Вітаю! Всім доброго здоров'я! Легендарний салат олів'є на домашньому майонезі. Спочатку про майонез. Із свого досвіду можу порадити вибрати посудину, яка була вдалою і для приготування, і для зберігання майонезу. Тобто в даному випадку не треба буде перекладати майонез із одних тарілок в банки і таке інше. Це може бути от подібна така чашка. Для зручності краще вибирати посудину, на якій є мірні поділки, щоб вона закривалася для зберігання, подальшого зберігання майонезу, і щоб вона вміщувала в себе чашу блендера. Тобто це основні такі параметри вибору цієї посудини. Для приготування майонезу потрібно двісті мілілітрів олії, одна столова ложка лимонного соку, одна чайна ложка гірчиці, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру або меду, два або три яєчні жовтки. В рецепті майонезу можна використати цілі яйця, тобто і білок, і жовток, можна лише жовток. І важлива умова для вдалого майонезу – це те, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. У ємність налити олію і додати всі інгредієнти. Яєчний жовток обережно додавати, щоб він не пошкодився. У мене, як бачите, один жовток з двох пошкодився при додаванні, але це не вплинуло на якість майонезу. Усі інгредієнти помістити у ємність. Далі опустити блендер на дно таким чином, щоб накрити жовток яйця, не пошкодивши його, і почати взбивати суміш, не піднімаючи блендер вгору, тримаючи його на місці. Можливі тільки такі рухи коливання, але не піднімати блендер. Далі, коли суміш утворить однорідну консистенцію, і вона вже буде вам нагадувати майонез, далі можна підняти блендер і все разом збити.
На цьому місці я додала частину раніше знятого відео, на якому зроблено майонез з цілих яєць, тобто додавалися повністю і жовтки, і білки. Всі інгредієнти ті самі, тобто сіль, цукор темний або мед, або їхня комбінація, гірчиця, олія, лимонний сік і сире яйце, повністю і жовток, і білок. Майонез за таким рецептом виходить білий, тобто він дуже подібний за кольором на майонези, які продаються в супермаркетах, і менш густий, тобто майонез той, який робиться з одних жовтків, він досить такий густуватий. Як на мене, обидва варіанти смачні, але треба враховувати особливості. Тобто за уподобанням ви можете використовувати або цілі яйця, або лише жовтки. Далі рецепт салату олів'є на домашньому майонезі. Для рецепту потрібен майонез, який ми вже зробили, заздалегідь зварені картопля і морква, їх треба зварити, остудити повністю і обчистити. Солоні огірки, бажано, щоб вони хрумтіли, тоді салат буде більш смачний, лікарська варена ковбаса, варені вкруту яйця і за, за бажанням можна додати дрібно порізану цибулю, можна не додавати, якщо ви її не любите. І зелений горошок, який можна використати консервований у банках. Я останнім часом вподобала використовувати для салату олів'є заморожений горошок. Він смачний і швидко готується. В кип'ячу воду додати сіль, додати заморожений горошок, почекати, поки він закипить, потримати на кипінні дві-три хвилини, далі процідити воду і остудити, і він готовий до використання в салаті. Картоплю, моркву, лікарську ковбасу, яйця і солоні огірки порізати кубиками приблизно однакових розмірів. Цибулю порізати дрібно, дуже дрібно. Ще хочу поділитися досвідом своєї подруги, яка підказала мені особливість змішування такого салату з майонезом.
Вона рекомендує змішувати поступово, тобто додавати е, різні інгредієнти. Наприклад, ви бачите, у мене горошок і ковбаса вже порізані, додати одну-дві столові ложки майонезу, змішати, і далі картопля теж порізати, додати, ще додати трошки майонезу. В даному випадку краще воно змішується, і вже порівняно з тим випадком, коли все нарізаємо, а тоді додаємо майонез, то видно достатньо чи недостатньо, чи багато його піде, і більш краще змішуються всі інгредієнти. У самому кінці можна збалансувати консистенцію, якщо є потреба додати ще майонезу, якщо ви вважаєте недостатньо змащений салат. І за бажанням можна ще додати чорний мелений перець, якщо таке полюбляєте. Бажано, щоб салат постояв, трошки настоявся в холодному, і далі можна смакувати. Всім смачного, шануймося, тримаймося!